Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Соліс 105. Реверсний. Коробка 12 на 12. Рівний пол, кондиціонер. З фільтрами салона. Проблисковий маячок зняли, тому що не заїде в машину. Гідровиходи, пневмовихід. Потужна навісна система 2800 піднімає. Задні шини 16,9 на 34, передні 13,6 на 24, передні противаги 160 кг, задні 2 по 40, з кожного боку по 40 кг. Пробуємо їхати. Міні-Агро Глеваха, запрошуємо на майданчик. Заїдемо, покажу, як він в машині.